Весняного раночку, мої любі хлопчики і дівчатка та шановні батьки. Розпочинається четвертий тиждень травня. Тема цього тижня – пори року, весна. Любі діти, ми більше дізнаємось про чарівну, ніжну та гарну пору року весну. Любі мої хлопчики і дівчатка, на цьому тижні на вас чекають цікаві пізнавальні заняття з розвитку мовлення, звукової культури мовлення, логіко-математичного розвитку, художньо-мовленнєвої діяльності, ознайомлення з соціумом та природним довкіллям та народознавство. На цьому тижні ви будете малювати, ліпити, конструювати. Я з нетерпінням чекаю на ваші роботи. Також, любі діти, ви будете продовжувати спостерігати, досліджувати, грати в дидактичні ігри, виконувати різноманітні трудові доручення. Світлана Миколаївна та Оксана Михайлівна підготували для вас веселі, гарні музичні та фізкультурні заняття. Любі діти та шановні батьки, я хочу побажати вам цікавого, мирного, тихого, травневого тижня. Бережіть себе, все буде Україна!